Доброго дня! Сьогодні хочу вам показати подарунковий набір від фірми AIRFIX в сімдесят другому масштабі. Я вже знімав один ролик і потім вже викладував зроблену діараму, от, але там пов'язана теж з днем Д, але з морським флотом. Це у нас виходить День Д переводиться як воздушний штат. Тобто щось буде аеродром якийсь і будуть там техніки працювати. От, заправлять чи що там. От. Тому будемо дивитися. Оце фарби бачимо на коробці. Яскрава така коробочка у нас. От, на передньому спереду плані. От. Значить, дивимось. Чого цікавого. Так. Трохи місця мало. Тому дивимось. Значить, що? Ну, це така кратка history тут. Значить, що входить, бачимо в цей набір. Потім перевіримо, дійсно ли це так. Значить, мотоцикл. Потім йде автомобіль легкий, переводиться як стандартний легкий комунікаційний автомобіль. Ось. Потім автомобіль Бедфорд, водовіз, от, воду возить. Так написано тут. Ну і літак Тайфун. Ось бачимо його. І фігури. От цього штат, цей штат. От тут якась тачка чи що це. Так, тридцять сім фігурок написано. Це бачимо, як повинна, в принципі, виглядати. Розмір цієї діарами у нас тридцять чотири на двадцять чотири сантиметри. Ось, ну, в принципі, все. Будемо дивитися, що там у нас. Сподіваюсь, фарби не засохли, от, як було в тому наборі. Так, зараз я отак відкрию, потім все буде випадати трохи. А, складність, дивіться. Ну, показана складність друга. Це я побачив. Так, дивимося. Опа. Оце у нас така штука. Так, коробочку. Стороночку. Так, ну, поїхали. Значить, давайте, давайте спочатку інструкцію тоді дивимось. Оп, декалі. Декалі випали. Ось що отак вони виглядають на автомобілі. От, ну і це для літака Тайфун. От. Отако. Так, декалі поки в сторону.
Значить, дивимось інструкцію. Інструкція така ж, не глянцева, як і в тому наборі. Значить, ну, поїхали, це називається схема у нас зборки. Тут початок з літака. Ось, дивимось. Не кольорова, чорно-біла. А, а, а ні, дивіться, тут же коли розмальовувати, потрібно наносити камуфляж, то вже кольорова. Так, поїхали далі. Так, це автомобілі пішли. Дивимось. В принципі, все доступно, зрозуміло. І ось о, фарбування вже цих моделей самих. Так, це значить у нас основа. От, ну, це розфарбування техніків. От. Все, в принципі, інструкція у нас нормальненька. Так, це фарби бачимо, які потрібні тут. Ну, це таке, ми на коробці бачили. Так, все, інструкції в сторону. Значить, це основа для діарами. Бачимо. Тут літак буде стояти. Типа аеродром. Ось. Теж така тонка взагалі. От. Дивимось далі. Значить, що ми маємо? Значить, це тут авто, літники. Ось, давайте будемо зразу. Наступного разу я вам їх показував. І зараз покажу. І зараз покажу. Подивимось з вами. Так, поїхали. Це у нас авто. Ну, нормальні такі. Нічого такого не бачу. Ніяких із'янів. І в цьому. Що, мотоцикл буде, бачу. Хе-хе. Ось колеса тут. Так, це інший автомобіль. Так, це два літники автомобілів. І ще у нас знаходиться тут, виходить. Це у нас вікна. Всякі там лобовухи. Ось. Отак виглядають. Так, це у нас, значить, авто. Подивились, нормуль. Нічого такого нема. Так, залишаємо тут. Давайте так зараз. Значить, це техніки. Персонал. Ану, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, два, три, чотири, п'ять, два, Ну, в принципі, так, тридцять сім от тридцять сім. Все чітко. Так, ось так виглядають. Щас поближче так, щоб ви бачили. Це тачка тут якась буде. Балони, може, якісь перевозять. Ось так виглядає цей літник. От. Це на велику. Веломашина. Ось. Три у нас таких фігурки. Ось це, що входить з персоналу на аеродромі. Теж із'янів таких не бачу. Ну, трохи і зло є, трохи, трохи, трохи потрібно там буде попрацювати, обробити. А так, нормуль. Так, їдемо далі. Значить, це я так розумію, тайфун у нас літак. Зараз я відкрию, щоб ви побачили. Так, відкрив. Значить, фонарь, дивимось. Ось. Ну, це літники, крила. Так. Фюзеляж. Ну, все. Ну, так, цікавий. Це сімдесят другий масштаб. Я вже казав. Так, є пілот. Ось, о, бачите? Пілот. Так. Це теж крило. Чотири літники, виходить. Для... Ну, тут внутряночка в кабіні. От. Все, теж із'янів не бачу, сподіваюсь, все буде добре. Запаковуємо. Це ви побачили. Ну і, значить, що входить ще до набору? Оце у нас фарба. От мені цікаво на цей раз, щоб не було так, знаєте, нормальна фарба чи ні. Ну, бачимо два пензлики. От нульовочка, четвер, четвірочка. Так, клей. Я не використовую цей клей. Ну і оце фарба нам. Вони кладуть в набір. От бачите, от дивіться. О, це така фарба. Ну, от яку зараз взяти, так нам подивитися. Ну, давайте жовту. Мені цікаво. Ну, дивіться. Фарба засохша, але, ну, як, як пластилин. Бачите?
Це як пластилин. Потрібно розводити її, от, купувати, у кого от нема от ніяких спеціальних інгредієнтів. Ой, так, ладно, дивимося ще одну. Зараз руку витру. Так що так от. Ко, ко, хто, в кого немає фарби, майте це на увазі, що ви берете цей набір і у вас може нічого не вийти пофарбувати. Червоний. Беремо червоний, дивимось червоний. Дивіться. Теж капут. Дивіться. Це ж не фарба. Це... Вон я витягую. Ну все, я більш не буду відкривати, ви все зрозуміли. От, що з фарбою тут є проблем. В цих наборах я це зрозумів. От. Тому, значить, це все, що входить в цей набір. Ще от сюди декалі. Ну і основу отак поставлю. От, це все, що входить в цей набір. Значить, тепер я зберу цей набір і покажу кінцевий результат у вигляді діарами. Тому підписуйтесь на мій канал, буде цікаво. Бувайте!